Зранку двадцять сьомого січня на території області була оголошена повітряна тривога. Ворог вкотре здійснював масовану атаку по території нашої країни. Внаслідок обстрілу в Івано-Франківському районі спалахнули дві масштабних пожежі на одному з об'єктів інфраструктури.
Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежі площами сто метрів квадратних та п'ятсот метрів квадратних. На щастя, постраждалих немає. На місці події працювали п'ятдесят вісім надзвичайників на двадцяти п'яти одиницях техніки. Вкотре закликаємо мешканців нашої області не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу.
Коли лунає тривога, громадяни повинні пам'ятати про те, що важливо перебувати в укритті, адже залишатися в безпеці та дбати про своє життя і життя близьких – це перша та головна мета в такі моменти. Працівники Де Ес Ен Ес постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з мешканцями області та нагадують про важливість дотримання порядку дій під час повітряної тривоги. Спілкуючись з громадянами на вулицях міст та селищ, рятувальники вручають пам'ятки щодо дій під час сигналу повітряної тривоги. Надзвичайники нагадують алгоритм дій під час повітряної тривоги. Якщо ви вдома, потрібно взяти тривожну валізу та прямувати до найближчого укриття або знайти приміщення, де від зовнішньої небезпеки вас будуть захищати дві стіни. В громадському місці потрібно уважно слухати та виконувати вказівки адміністрації закладу. Рятувальники вкотре звертаються до жителів області з закликом не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Пам'ятайте, що сигнали оповіщення про повітряну тривогу оголошуються тоді, коли сили протиповітряної оборони фіксують рух ворожих літаків або підтверджують інформацію про запуск ракет на територію області.